Це котел потужністю 960 МВт. У Рівному його зробили вперше. Виготовлений він за німецькою технологією і керується автоматично. Зараз котел відправляють на експорт в Росію. Перевага цього агрегату в тому, що в ньому можна спалювати практично все.
Перевага їх в тому, що вони є всеядними, в них можна спалювати все. Тобто в них можна спалювати відходи зерна, можна спалювати щепу, можна пілети, можна добавку вугільного пилу. Вони можуть працювати як котли-утилізатори на сміттєспалювальних заводах. Для них приємливо паливо, яке не горить, скажімо, в інших котлах абсолютно. От лузга соняшника, вона виділяє остатки ефірів, пари олії, і всі інші котли в такому випадку можуть вибухнути. А цей ні.
У Рівному вже стоїть 5 подібних котлів. У системі житлово-комунального господарства міста – жодного. Виробники обладнання кажуть, замовлень з України дуже мало, адже щоб опалити один мікрорайон міста, потрібно декілька котлів.
На сьогоднішній день усталена така думка, що от ринку біопалива як такого немає, пелета дорога, якщо вона є сумнівної якості, і це не дозволяє, а опалення повинно бути безперебійне. Це не дозволяє проєктантам чи підрядникам дозволити собі якісь такі нюанси. Тому скажу так, що в місті, звичайно, що переважає, як правило, то газ в виді опалення, а наші котли твердопаливні.
Експерт з питань енергозбереження Сергій Пінчук переконує, потрібно зважати на перспективу і вже думати, що буде через декілька років.
Використання щепи – це все-таки місцевий вид палива, який можна виготовляти тут на місці, і ним опалювати буде значно дешевше. Тим більше, зважаючи на те, що за прогнозами експертів, все-таки газ буде в подальшому дорожчати як паливо. І газ – це паливо, яке закінчується в перспективі кількох десятиліть. Але це з одного боку. Є інша сторона, яку потрібно враховувати, те, що якщо все місто переводити на один вид палива, скажімо, той самий щепу, то де місто буде брати ту щепу в перспективі 5-10 років?
Втім, експерти погоджуються з тим, що котли, які працюють не лише на щепі, а й на інших видах альтернативного палива, дозволять принаймні в найближчому майбутньому забути про газ. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.